Вітаю вас. Ну отже, на фінішній прямій, власне, в Сполучених Штатах Америки ухвалення закону про виділення допомоги Україні. Що може завадити дійти, як то кажуть, до фінішу і подарувати Україні таку необхідну підтримку?
Я думаю, що там будуть ще політичні чвари. Ну, буквально сьогодні вітаю, до речі, друзі, вас і слава Україні. Перепрошую, бо вже ми поринули, да, в анонсовану цю тему, вона направді цікава.
Героям слава.
Буквально сьогодні, там, переглядаючи дуже швиденько американську пресу, то наткнувся на повідомлення про те, що, мовляв, все-таки у Сенаті, в Сенаті, наголошую, в Сенаті точиться дискусія серед республіканців, серед республіканців, навіть не серед демократів, про те, що, мовляв, вони там не будуть голосувати цей документ, але це суперечить абсолютно вчорашньому повідомленню про те, що досягнута домовленість публічна між республіканцями і демократами щодо розгляду цього законопроекту, процедурне голосування в Сенаті. Це мені вказує особисто на те, що все-таки ще підкилимно будуть там, ну, створювати різного роду інформаційні приводи, що, мовляв, цей документ не зможуть розглянути. І позиція Майка Джонсона, який наполягає на тому, що законопроект не може бути проголосований, вона, ну, дійсно є застереженням того, що будуть полі... буде чинитися політичний спротив. І вчора Трамп там вкотре оголосив, що ні в якому разі не можна цей документ голосувати. Але в мене особисто є, ну, такі, ну, мої, да, умозаключення з приводу того, що я читаю, бачу і аналізую, що документ все ж таки проголосують. Проголосують, тому що є розуміння необхідності вирішення міграційної кризи у республіканців. Я їх вважаю адекватними політиками в абсолютній більшості, які розуміють небезпеку, яку стоїть, і вони чудово розуміють, що якщо вони затягнуть це питання, до прикладу, до голосування після виборів, вони отримають точно такий самий спротив з боку демократів. Демократи не будуть з ними там панькатися, що, мовляв, дивіться, ми розуміємо загальну національну кризу, яку треба вирішити, таке інше. Був слушний момент, от нині його треба голосувати. І допомога Україні, ви знаєте, якщо аналізувати конкретно цей документ, про що ми, ми говоримо, зараз вже добре, що зміщуються трішки акценти, з цим, звісно, треба буде працювати в інформаційному полі. Це більше не для України, да, а більше для США, от якщо говорити відверто. Але цим маніпулюють і направду не можна применшувати значення цього документу для України, безумовно, але це в першу чергу дійсно про В П К Сполучених Штатів Америки, який потім буде мати більше спроможності надавати допомоги Україні. І поряд із тим, друзі, я говорив і говорю, знаєте, в кожному, в кожній кризі треба шукати можливості. І добре, що ця криза у Вашингтоні створила інші можливості і виклики для Європейського Союзу, який зовсім по-іншому зараз дивиться на необхідність збільшення видатків на обороноздатність власної безпеки. Тому я, ну, спробую зараз, хто нас дослухається, хто слухає, все-таки е, донести думку про те, що треба дивитися на ситуацію максимально критично, об'єктивно і з холодною головою. Ніякої катастрофи нині в Вашингтоні немає.
Ну, до речі, ви сказали про, <clears throat> про Європейський Союз, ми до цього зараз перейдемо ще.
Ну, але, скажімо, заяви президента Франції Еммануеля Макрона, який каже, що Україні треба давати найкращу технологічну зброю, багато цієї зброї. Ми будемо говорити сьогодні про Джозепа Бореля, який казав про те, що треба обмежити видатки, ну, передачу зброї третім країнам для того, щоб зосередитися на допомозі Україні. Тому дійсно десь е, е, знамено падає з чиїхось рук, чиїсь руки мають це знамено підхопити, якщо говорити про Європейський Союз, але ще трохи про Сполучені Штати. Тут виходить так, що Трамп нібито намагається вплинути на Джонсона з тим, щоб він не підтримав, ну, в Конгресі Сполучених Штатів Америки саме цей законопроект з допомогою Україні. І тут що? Виходить так, що Велика Америка з розвиненою демократією, з системами противаг в виконавчій владі, в законодавчій владі опиняється фактично залежною від рішення одного політика конкретного, пана Джонсона.
Так, це можна трактувати, але і це слушно, да, на перший погляд так виглядає, але давайте вникнемо в регламентні процедури саме Палати представників. По-перше, документ, який буде проголосований, наголошую, у Верхній палаті. Зараз ті, хто слухає, будь ласка, хто там, ну, можливо, не зовсім знається на питаннях от саме законодавчої роботи у Конгресі США, просто дослухайтеся, бо це дуже важливо, багато спекуляцій. Перше процедурне голосування буде у Конгресі у Верхній палаті. Це не означає, що документ уже ухвалений, але це означає, що дві партії, які домовилися про спільний законопроект, досягли консенсусу. І це сигнал Нижній палаті, представникам, в тому числі республіканської партії, в Нижній палаті, яких більшість, так, у е, Палаті представників, але які досягли спільної думки з демократами. Загалом там понад чотириста е, представників Палати представників, то вони, безумовно, вже будуть ну, дивитися, скажімо так, враховувати думку того, що ухвалили їхні однопартійці із однієї і іншої партії. Є інша позиція, відміна від багатьох, саме Майка Джонсона. Хто такий Майк Джонсон? Майк Джонсон – це очільник Палати представників, це фунт, класичний фунт Трампа. Щоб ми розуміли, він не самостійний політик. Він дійсно буде говорити те, що хоче Трамп. Ну, от буквально в суботу пролунала його чергова популістська заява стосовно допомоги виключно Ізраїлю. Нагадую, таке вже було, от навіть в українському, знаєте, медіапросторі гуляє такий мем, таке вже було, коли Кучма колись там говорив, ну таке вже було. <clears throat> От так само таке було і з Майком Джонсоном. Вони голосували восени цей законопроект. Чим завершилося? Він пішов до Сенату, в Сенаті його провалили, навіть до Білого дому не дійшов. В будь-якому випадку документ має пройти такий шлях від Палати представників до Сенату і потім до Білого дому. Зараз цей документ, про який ми говоримо, він проходить шлях. Сенат, процедурне голосування, Палата представників, потім з Палати представників до Сенату і потім Білий дім.
Тобто це є ключовий момент. Якщо Майк Джонсон не буде ставити, не буде ставити законопроект на голосування, я не виключаю те, що проти нього буде запущена процедура імпічменту, відставки. Тому що більшість конгресменів...
І це, вибачте, і це ще місяць, два, ну тобто от процедура імпічменту. Це те.
А це не важливо, пане Василю, це не важливо. Важливо той момент, що е, це продемонструє е, публічну кризу у республіканців. От що треба зрозуміти. Вона сьогодні є. Ну от буквально сьогодні не, е, е, кандидатка, опонентка Трампу Хейлі говорить про те, що вона попросила заходів безпеки до себе, бо їй погрожують. Уже міжпарт... внутрішньопартійна дискусія в республіканців, вона виходить за межі розумного. Це багато хто розуміє.
Такий звичай, звичайний бандитизм з боку окремих політиків, які плутають політику, власний бізнеси.
Так. Так. І, і коли ви говорите дуже слушно про стандарти демократії, стандарти парламентаризму, на що ми спираємось, дивлячись на Сполучені Штати Америки, ну це направду сьогодні підриває її імідж, і республіканці це розуміють. Нагадую, МакКоннелл – це е, очільник республіканців у Сенаті, ну він не є прихильником Трампа. Саме він виступає зараз за те, щоб ця міграційна реформа була проголосована, бо міграційна проблема в США дійсно дуже велика. Її розуміють і демократи, і республіканці. Єдина, звичайно, вада, що, ну, на жаль, нинішній президент, ну, якось так не дуже рішуче вживав кроків щодо її вирішення. Нині склалася дуже, дуже слушна ситуація для того, щоб він і перебрав на себе і політичні дивіденди в цьому сенсі, тому Трамп чинить йому опір. І я думаю, що е, якщо навіть гіпотетично не захочуть республіканці запускати процедуру е, імпічменту Майка Джонсона за через те, що він не захоче ставити цей документ в Палаті представників на голосування, може бути інша ситуація, коли відступлять від процедури, застосують процедуру ad hoc і просто-напросто поставлять цей документ без згоди Майка Джонсона на голосування. Я цього не виключаю. Таких коментарів не так багато від політикуму США, але я їх зустрічав. Тобто така процедура може бути. І нині Майк Джонсон дійсно більше вболіває за свою посаду, якою керує протрампійське крило, але про рейганівське крило серед республіканців у Нижній палаті також дуже потужне. Нагадаю, Рональд Рейган – це той самий президент, який стояв у витоків розвалу Совєтської імперії. І він, власне, і завершив цей процес. І трампісти, і республіканці до цього були причетні, і свою політику вони зберігають. Я вбачаю також у цій нинішній кризі республіканців можливість вирішити її саме через це голосування.
Ну, а я звертаюся до наших глядачів і слухачів і прошу, щоб ви теж писали в коментарях свою думку з приводу того, чи варто нам очікувати на позитивне голосування щодо виділення шістдесяти мільярдів доларів для України, і чи відбудеться це найближчим часом, і чи зможуть американські політикум, перш за все, подолати ту кризу, яка зараз в нього є наявна. І тут ще важливий момент, тому, будь ласка, долучайтеся, коментуйте, лайкайте, поширюйте це відео. Ще питання в тому, що з цих грошей, які надійдуть в Україну, сподіваємось, найближчим часом будуть проголосовані і направлені на рахунки українського уряду.
не можна буде фінансувати виплату пенсії в Україні. Зрозуміло, що це, ну, є певним ризиком, хоча ми вчора про це говорили, що є що фінансувати пенсії, власне, це питання не є критичним, але чому так?
Ну, мені складно вам сказати, я вам відверто скажу, читаючи законопроект, там передбачили різні статті видатків. Ну, американці вирішили, що не витрачаєте на пенсії, ви знайдете на пенсії з інших джерел грошей.
Угу.
Відверто не вбачаю в цьому нічого такого крамольного. Ну, є позиція. Я ж не випадково кажу, що ми, ну, давайте зацентуємо, шістдесят два мільярди, а до українського бюджету надійде менше восьми. Ну, тоді запитання, а решта? А решта грошей де? п'ятдесят чотири мільярди доларів куди подівається?
На виробництво зброї?
Чому нам американці не дають? От, ну тому, то це допомога не про соціальну складову в Україні. Ми впораємося з цим самі, тим паче, ми отримаємо вже фактично від в березні місяці гроші від Європейського Союзу в рамках фонду п'ятдесят мільярдів. Плюс до того, Європейський Союз також зібрав окремий фонд допомоги Україні. Ну, загальна сума, яка буде надана країнами Європейського Союзу, ще плюс двадцять один і вісім мільярда доларів. Плюс до того, у березні місяці планується затвердження спеціального воєнного фонду для України на замін Європейського фонду миру в сумі двадцять мільярдів євро. Це дуже добре, друзі, що сьогодні Європа розуміє необхідність допомоги Україні. Атлантика – це супер. Американці показали, як треба допомагати, але Європа має в них вчитися, і добре, що вона сьогодні вчиться. І сьогодні Європа їздить до Вашингтона переконувати американців, щоб вони виділяли гроші на безпеку. Ну, я перепрошую, але ще там рік тому ми про таке навіть говорити не могли, що таке може статися. Сьогодні так по факту є. Тому історія там із чотириста сімдесят мільярдами гривень, які необхідно нам знайти для виплати пенсій в Україні, я думаю, що ми з цим впораємося, враховуючи те, що дійсно дефіцит бюджету, про який говорили в сумі тридцять сім мільярдів євро, які ми, доларів, які ми мали на кінець минулого року, тобто ми не знали, де ці гроші знайти. Сьогодні це питання вирішується. І в мене особисто там, знаєте, якихось уже там великих застережень з цього боку немає, бо особисто мені було дуже важливо почути саме рішення першого лютого, коли на саміті Європейського Союзу розглядалося питання створення фонду у розмірі п'ятдесят мільярдів євро і позиції Орбана. Для мене було особисто важливим, чи спроможний буде Європейський Союз в обличчі потужних політиків Макрона, Шольца і інших, Урсули фон дер Ляєн, все-таки знайти інструменти впливу на прем'єр-міністра Угорщини, який відверто поширює, ну, нездорові тенденції Європейському Союзу. Це вдалося. На сьогоднішній день це вдалося. І пояснення Орбана, ну я просто з них тішуся, мені приємно від того, як він ну, просто викручується з цієї ситуації. Це, направду, дуже-дуже гарна історія загалом для Є С і для нас в тому числі.
Тут, знаєте, для розуміння того, що таке трампізм в Сполучених Штатах Америки, ну, от, скажімо, можна лише згадати історію, вона зараз дуже показовою є про Карлсона Такера, колишнього ведучого Fox News, який поїхав до Москви.
Так.
Спершу його зазнимкували в Большому театрі, де він там був присутній, потім він мав піти на шоу до такого пропутінського шоумена Павла Волі на, знову ж таки, пропутінський телеканал, який належить до «Газпром Медіа», Т Н Т, якщо не помиляюся, телеканал там чи якийсь інакший. Ну, а Карлсон Такер – це та людина, яку Трамп хотів би бачити віце-президентом, якщо він стане президентом. Ну, це просто про е, впливи і залежність Трампа прямо чи опосередковано від Москви і від Росії. Ну, це, це щоб, знову ж таки, ми розуміли, чому так на цьому наполягає Трамп, що допомоги Україні не було. Але про Європу, ну, ми зараз перейдемо до візиту високого представника Є С в Україну Жозепа Бореля. Ну, от заява Девіда Кемерона, який каже, досить говорити про те, що е, час грає на Путіна, час грає на е, нас, тому що економіка Британії в двадцять п'ять разів більше, ніж економіка Росії. Ми не виснажимося. Потім заява Макрона, який каже, ми маємо передавати Україні найбільш високотехнологічну зброю. Це і ракети «Скальп», і гаубиці, і все інше. Найновіше, найкраще, що у нас є, ми маємо давати в Україні, щоб вона мала перевагу на полі бою. Це каже Трамп, який перед Макрон, який перед цим сидів і чекав на дзвінки з Путіним, щоб з ним поговорити про те, як би можна було домовитися. Ну, я вже не кажу про Шольца, який є лідером. Шольц і його країна, яку він очолює, канцлером якої він є, Німеччина, величезну допомогу дає, і збройну, і там ми щоразу бачимо якийсь новий пакет. Нехай там це не багато, але, але це важливо. Тому, ну і плюс Нідерланди. Вчора була заява міністерки оборони, якщо не помиляюся, Голландія, яка сказала, Нідерландів, вибачте, яка сказала про те, що ми виділяємо Україні більше еф шістнадцять, ніж ми планували, і це, це теж сигнал того, що Європа розуміє. Ну і от Жозеп Борель прибував сьогодні, ну мав прибути сьогодні, чи вже прибув, я просто не стежу, шостого лютого до Києва. Високий представник Є С із зовнішніх зносин, який сказав, що як допомогти Україні зброєю більше, ми маємо просто зараз відмовитися від передачі зброї третім країнам, а все сконцентрувати на допомозі Україні.
Прибув.
Чого ви очікуєте від цього візиту?
Ви знаєте, я розглядаю цей візит в рамках загальної політики Європейського Союзу. Просто згадуючи загалом історію створення безпекового союзу після Другої світової війни, коли в локомотиві цих процесів стояли британці з американцями. Американці, направду, не дуже хотіли створення Північно-Атлантичного альянсу, вони хотіли перекласти всі безпекові питання безпосередньо на Європу, яка була виснажена в результаті дуже важких боїв, так? Але британці весь час штовхали європейців, аби ті, ну, більше там вживали якихось заходів для створення безпекових економічних союзів і таке інше. Хоча деякі ініціативи, до речі, відходили із Франції, в тому числі. Французи в цьому сенсі ще часів післявоєнної Другої світової війни вони були більш рішучішими, так, на відміну від німців, які були розвалені. Зараз ситуація дещо зміниться, але тенденційність, на жаль, вона проглядається, як на мене. І е, оця вся історія з тим, що, ну, я особисто також не дуже нормально сприймаю, що, наприклад, британці виділяють нам, ну, близько трьох мільярдів доларів допомоги по року. двадцять перший, двадцять другий, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Ну, це не так багато, як вони могли, коли заявляють про те, що в них дуже потужна економіка. Але в чому проблема і в чому причина?
В тому, щоб європейські політики по-іншому артикулювали свої завдання, що стосуються зміцнення обороноздатності. Візит Борреля я розглядаю саме в рамках такої політики, яка по-новому зараз формується в Є С. Ви щойно згадали Макрона, Шольца дуже слушно, Нідерланди і інші країни, які розуміють безпеку, е, перепрошую, які розуміють небезпеку з боку Росії. Їхні заяви, до речі, давайте поакцентуємо для глядачів і слухачів, що вони спираються на визнання факту можливої воєнної агресії Росії проти країн НАТО, про що вже, до прикладу, я там кілька місяців говорю, але дуже скептично налаштовані, мовляв, чим може Росія вдарити. І от буквально сьогодні вийшла заява, знову-таки, поки що з посиланням на інсайди, що європейські чиновники побоюються кібератак з боку Росії у разі конфіскації російських активів. Тобто йде ще така дискусія дуже потужна, але направду, якщо говорити, російські кібератаки дуже потужні, їх не можна недооцінювати. Тобто тут можна розглядати не просто конвенційну атаку на країни НАТО з боку Росії, а і інші гібридні, як то були, наприклад, і в Криму, і такі варіанти розглядаються до країн Балтії. Сьогодні дуже багато викликів стоїть перед Європою, і те, що Борелі приїздить, говорить, що, друзі, ну, врешті-решт, досить уже, знаєте, забезпечувати лише себе, добре, що це вони роблять, але треба розуміти, де передній фронт, куди потрібно відправляти більше зброї сьогодні. Якщо такий тренд буде зберігатися, то і так, і заяви від е, високопосадовців, в тому числі Макрон, він мене потішив, реально я вам скажу, зі своєю заявою, бо я, його така інфантильність і постійна відстороненість, закидання там інтересів своїх до Китаю, вони ну не дуже привабливі для загальної, е, загального тренду європейської політики. То мені особисто вказує на те, що, можливо, ми дійсно отримаємо в постаті Бореля майбутнього не дипломатичного, а воєнного комісара, про що сьогодні говорять в Європі. Бо дійсно, якщо врешті-решт Європейський Союз визнає необхідність формування власного війська, про що говориться вже дуже багато років, це дуже потужна буде історія про те, що ми позаду нас матимемо дуже гарно прикриту спину. Бо сьогодні поки що, ну, на жаль, вона не так прикрита, як хотілося. Тоді допомоги буде більше від Європейського Союзу, що стосується саме обороноздатності України. Ну і плюс до того, це зовсім по-іншому по-іншому формуватиме і в нас розуміння, чи готова Європа сьогодні оборонятися, чи лише Україна буде робити за них цю не дуже гарну роботу.
Ну і наостанок я ще одне запитання по нашій внутрішній політиці. Президент України Володимир Зеленський зробив заяву, даючи інтерв'ю італійській телекомпанії Рай один, що він планує в перспективі змінити окремих керівників країни. Ну, мається на увазі, він мав на увазі, очевидно, людей, які є на ключових посадах в тих чи інших органах державної влади, напевне, керівників держави, не керівників країни. Ну, окей, це <clears throat> таке питання. Чи можна очікувати якихось кардинальних змін? Кого ви бачите, кого він має на увазі серед керівників країни? Главу уряду, спікера Верховної Ради від там рокировку робити, це стосується лише військового керівництва. Ну, вчора написала заяву на відставку міністерка ветеранів, ну, це умовно можна назвати її керівником країни. То як би ви прокоментували цю таку гучну заяву президента?
Вона направду гучна, хоча багато, до прикладу, моїх там підписників пишуть, що це все лише здогади і так далі, це навіть коментувати не варто, але менше з тим. Я зважаю, чому саме на дописи підписників, бо це позиція сьогодні громадянського суспільства, яке не сприймає в абсолютній більшості рішення Зеленського про відставку Залужного. Хоча є й прихильники цього також серед українців. Тут думки, направду, дещо розділилися. Але розуміючи чутливість саме такого кадрового рішення, про що я не виключаю, що навіть сьогодні буде оголошено, бо навіть в Білому домі підтвердили про те, що є така історія, і президент про це підтвердив, то, безумовно, для нього є великий медійний, репутаційний і рейтинговий ризик одно, просто ухвалити рішення про відставку, наприклад, Залужного. Тому історія про те, що він буде здійснювати якісь інші кадрові перестановки, ротації в уряді чи ще де-інде, вона логічна <clears throat> з точки зору розмити цю інформацію. Якщо, до прикладу, буде відставка ще когось-небудь там із віце-прем'єр-міністрів, до прикладу, або із міністрів там якихось публічних відомств, ну, до прикладу, там Міністерства закордонних справ, Міністерства енергетики, ну, ті там тарифних скандалів або дипломатичної якоїсь роботи відомства і таке інше, то це, безумовно, в пакеті з можливою відставкою Залужного виглядатиме більш м'яко. З точки зору технологічної, політтехнологічної, медійної, тут офіс робить, ну, абсолютно логічно. І е, тому я думаю, що пролунала ця заява. Е, мені просто складно зараз з огляду на відсутність достатньої інформації щодо статистики, виробництва зброї і таке інше говорити, чи, до прикладу, може бути відставлений там міністр стратпрому, е, пан Камишин. Він багато говорив про те, що ну, щось зроблено в нас. Ми не знаємо цього всього об'єму. Е, до прикладу, чи можливо там буде відставка е, віце-прем'єр-міністра Федорова, який займається дронами, нібито дронів багато роблять, а нібито мало. Ми також про це не знаємо. Тобто тут, на жаль, можемо лише здогадуватися, але я не виключаю того, що хтось із цих знакових може дійсно бути посунутий виключно з однією метою, для того, щоб відставка Залужного виглядала не так скандально і гучно. Бо навіть поява численних публікацій вчора в пресі, і Financial Times, і Washington Post, і інші пишуть про те, що на Заході дуже стурбовані тим, що Залужного відставляють. Ну, мені більше схоже на такий, знаєте, потужний інформаційний вкид.
Ну так, тут головне, щоб які не були відставки, потім хтось поніс за це повну відповідальність і розуміючи, що це вже ти, а не хтось інакший, і не можна шукати винних. Ну і друге, дуже якось дивно виглядає в цій історії, що що б не відбувалося в країні, у нас ніколи відставки не стосуються п'яти-шести менеджерів президента, які, давайте будемо чесними, безпосередньо впливають на рішення уряду і на рішення Верховної Ради України, але чомусь про них ніколи мова не йде, вони незамінні, святі та ідеальні. Ну, але це така Буденність української політики. Дякую дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі нашим глядачам.
Навзаєм.
Я ще закличу вас також коментувати в наші, наш, на нашому відео в коментарях на Ютубі. Чи сподіваєтесь, чи як ви думаєте, чи відбудуться все ж таки ключові відставки, як каже президент, керівників країни, кого б ви хотіли бачити відставленим в результаті тих чи інших кадрових рішень глави нашої держави? Валерій Клочок був з нами, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Дякую вам, що долучилися. Ну а вам, наші шановні телеглядачі, телеглядачі, <laughs> радіослухачі і глядачі цього відео на Ютубі, раджу залишатися з еф ем Галичина. Тримаємося купи, донатимо на Збройні Сили України і рухаємось до нашої перемоги. Бережіть себе, до побачення.